Сьогодні в «П'ятихвилинці з психологом» ми говоритимемо про те, як без негативних психологічних наслідків приборкати маленького агресора. Про ключові особливості поведінки дітей-агресорів та поради батькам, як із ними працювати, розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Починаючи говорити про дитячу агресію, необхідно визначитися, маємо справу з вербальним чи фізичним агресором. Якщо схиляємося до першого, зазвичай такі діти демонстративні у своїй поведінці, адже потребують публіки, наприклад, коли вживають нецензурні слова.
Є два варіанти того, як вживають нецензурні слова маленькі <laughs> діти. Да? Вони інколи вживають їх не за темою, так? А інколи вживають достатньо влучно, демонструючи що? Демонструючи те, що вони нібито дорослі, і розуміючи те, що цими словами вони так чи інакше впливають на дорослих. Ну, з дитиною треба розмовляти, да? Ну, прояснити ситуацію, чи розуміє він, що говорить. Якщо не розуміє, то ну, якби, та, вжити мір того, що в якихось випадках ми не говоримо поганих слів, навіть якщо ми їх знаємо.
Інший варіант, коли маленький агресор фізичний. Тут пані Людмила ділиться показовою історією з реального життя.
Був маленький хлопчик, і він до всіх приходив з якоюсь претензією, і вся претензія виявлялася в тому, що встукнути треба було. Притом малих він не стукав, він стукав дорослих. Він виріс, він культурний хлопчина. І я так розумію, що в той момент, коли він, ну, прилагав свої сили до дорослого, по-перше, він з'ясовував якийсь свій стосунок, який перекладав на всіх дорослих, який стосувався його батьків, ну, щось там відбувалося, так? А друге, він досліджував межі дозволеного, да, хто як відреагує.
Що ж не так із дітьми, які хочуть агресивно заявити про себе? Перший варіант – вони не знають іншого способу. Можливо, цей спосіб вони побачили у фільмі, мультфільмі чи грі, у себе вдома, від тата, мами, сестри чи брата. А можливо, такі діти просто дуже контактні чи тактильні, постійно хочуть комунікувати, але не знають, як це правильно зробити.
Один із висновків, про який дуже сильно говорять психологи, і я думаю, що це має певну рацію, що діти, які деруться, вони дуже потребують тілесних контактів, обіймів саме з батьками. Так? Тобто не дообнімали їх. А спілкуватися ж їм хочеться, і обіймів їм хочеться. Ну і драка – це також своєрідні обійми.
Також потрібно зрозуміти, що агресивність – це наша конкурентність, і, можливо, це той момент, коли треба переводити агресивну та деструктивну діяльність дитини в конструктивне русло.
Неправильно, коли ми починаємо ламати психіку дитини, забороняючи жорстко, караючи у відповідь. Це про те, що дитині начебто важливо було прищепити іншу модель поведінки, зберігаючи її у цей от агресивний посил. Да, це ж дуже багато енергії. В агресії дуже багато енергії.
І якщо її направити в мирне русло, в конструктивне русло, то і результат буде гарніший.
Ще один важливий момент, на який звертає увагу психологиня, діти часто не знають, як виражати свою агресію. Відтак, головне завдання дорослого і психолога, який працює із такими дітками, навчити виплескувати агресію.
Хоча б на рівні того, що ми називаємо, що ми зараз відчуваємо, показуємо, наскільки сильно ми злимося, наскільки нам просто сильно-сильно злимося, да, сильно-сильно у нас лють. І як це можна виплеснути конструктивно? За допомогою арт-технік, за допомогою пісочниці, за допомогою банально того, що рвемо папір, кидаємо в урни, як сніжки. Да? Тобто відігруємо цю агресію.
За спостереженнями Людмили Єхалової, дорослі помічають в агресивній дитині дуже багато сили. Тому, якщо вони знайдуть правильний контакт і в тандемі з іншим дорослим, вихователем чи вчителем перенаправлять цю силу, така робота на випередження дає велику вірогідність, що в майбутньому діти не стануть ще більш жорстокими булерами і агресорами.
З моєї практики, що та дитина, яка начебто складна і незручна спочатку, начебто як виглядає така, що в неї недостатньо рамок, і в принципі дорослі дали їй можливість побути якийсь час в цьому стані, вона змінює свою стратегію поведінки через те, що вона набувається, банально набувається в цьому стані, їй нічого за це не було занадто такого жахливого. Але є випадки, коли вони самі тоді блюстителі такі порядку, так, вони самі за справедливість і так, рамкують клас.
І наостанок, як бути з підлітковою агресією? Ця агресивність присутня не в усіх, а відрізняється тим, що підліток дійсно має сили робити конкретні дії, але не несе за це відповідальності. Така агресивність може бути проявом пубертатного періоду, тож часто і батькам, і педагогам треба проявляти терплячість, допоки пройде активна фаза цього періоду.
Дівчаткам трошки легше в цьому випадку через те, що більшість вчителів жінки, і дівчинка так чи інакше ідентифікує себе з жінкою у своєму становленні як майбутньої жінки. З хлопчиком трошки важче, якщо немає чоловіків-вчителів, через те, що з ким себе ідентифікувати треба, і це бажано, щоб була не жінка, бо їм треба маскулінну форму поведінки своєї опрацьовувати, так? А ще важче, наприклад, коли вдома немає тата, а ще важче, коли, наприклад, тато вже 1,5 роки майже на війні, тобто його фізично немає вдома.
Діти є дзеркалом того, що відображається у суспільстві, тому дивуватися їх агресивності зараз точно не час. А ще діти, особливо підлітки, потребують організації свого дозвілля, адже якщо воно відсутнє, залишається багато енергії, яка може бути деструктивною, і одне з найголовніших завдань, яке стоїть перед батьками, цей рух спрямовувати у бік світла.